А де воно появляється?
Ну, я вже тут це третій раз то там.
Які ходять на собрання.
І коли, і коли він появився, цей хрест?
А це вже коли е, став оцей образ великий, де вже ці паломники, люди, які приїжджали дивитися, де й побачили, де вже тако купляли ленточки, вішали.
А де отам добре стоять, дивиться, да?
Да, там дивиться, але зараз хто що бачить.
В тому камені є хрест. Дивіться з цього боку. Який хрест красивий, бачите?
Бачите? Бачите? А я так не бачу. Камера краще.
Роблено.
Але будьте добрі. Добре.
Отак то я бачу хрест.
Добре. Добре.
А ходіть ще тут знімати.
Добре.
Може, бачили, ви собі його уявили.
А цей камінь, що
І там. Отако, встаньте.
Стопа. Ну і кажуть, що хрест, але я її не бачу.
Та не бачу я її.
З цього боку хрест.
Да.
Покажи стопу. О, оце стопа. Отам стопа. Далі. Далі хрест. Хрест. І коли він появився? Не бачили раніше. Ну, зараз побачимо. Добре.
Що ви тут знімаєте?
Ці стрічки люди вішають на згадку.
Природа зробила.
Ви не бачите?
Ну, от якщо тут уважно подивитись, то можна знайти хрести.
Ну, хрести на березі.
Но береза є береза. Це давайте. Ось видно контур Божої Матері з лівого боку на березі. Тільки дуже уважно треба придивитися.
Хреста видно,
О, о, от Божа Матір.
Да.
Ще раз. Я ще... А далі вже змаже. А чого змаже?
Бо вже великий зум, а сонце мішає, треба Це ну, нормально, але ж.
Стороні то дуже
Добре видно, але мішає сонце.
На любій березі.
На кожній березі люди знаходять якесь чудо. Ну, всі люди ждуть чуда і чекають чуда. Жінки, жінки зробили, зробили свій бізнес.
Це не бізнес називається, будемо тут такі
В місці хочуть будувати капличку.
Ті гроші беруть, де будуть строїти тут капличку.
Зрозуміло, тобі. Я все добре, все зрозуміло.
Зв'язують. Лучше пожерти на капличку робити.
Так. Ну добре, ви нас ведіть до якогось.
Щось.
Іщезло, а церква видно, бачите?
Ага.
Потім далі це два ангела.
Вище, видно, видиш? О, бачиш, все остальне іщезло.
Дивіться, це Христос.
Два ангела, далі вище. Ісус Христос є.
Це Божа Мати.
Божа Матір далі, добре.
Пару шагів назад.
А чи
А ні, це те, що я ж показувала.
диви, як красиво стоїть.
Я найду його.
Оце справді.
А ось
Оце да. Тепер далі підемо, бо, бо камера цифра вона бачить більше. Що там далі? Що там далі? От, хре- ну там, ну ладно, то вже уява. А от, от тут красиво. О.
Тут я і так бачу.
Зараз я просто піду далі.
Будемо вдома дивитися, побачимо на
Далі їдемо.
Що там, де там? А, бачу.
Починаю з самого низу.
Є він. О, ба, о, плащі, да, оте щось наподобі. А, о, о, а там вже святі кругом, бачите його?
Ну,
Бачите?
якісь святі.
Бачиш, о, о, вище стоїть. Тепер поїхали далі. Далі, далі, далі. Далі не, далі не бачу нічого я.
Ні, далі немає нічого, нічого не показує.
А, це, ну це я зняв.
О, тут красиво.
Скільки воно?
Поїхали.
Я нічого не бачу.
Лента і далі поїхав. От йду, йду по ленті вверх, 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 одна, друга. Бачиш, як появляється красиво.
Ну три, три їх.
О, диви, о, о, як дві, бачиш? Там якісь, ну я не знаю, що Божа матір, чекай, зараз розсун, ось сюди, о, о, бачиш, да, о, бачите? Є сйом, далі, далі йдемо, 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 дивимося. Далі, там щось є теж, бачите, так, ну, о, да, о, о, теж.
Треба штатива було брати.
Штатив я не знав.
Ну, лиця так.
Між лентою йдемо вище. Є. Далі вище йдемо. О, о, о.
Є, є там же
Знімай.
Так. Далі це
А, то вже там буде проти. От вона.
Віра, Надежда, Любов.
Чи ти, ти так помаліше.
Віра, Надежда, Любов, де, де?
От вона. О, бачите, о.
Візьми ну ще раз, сам зверху до.
О.
То один мені треба дивитися, що я показую.
О. Але там. Ісуса Христа. І ці, ці каміння тут були весь час?
Да.
Отак лежали і місто так зробили.
Ні, воно просто місто так, так якби що бачите. Ну, да, до того, так якби більше був, але вже зробили.
Ми зараз підемо. Тут, тут немає, от бачиш.
І там наверху. Ну ладно, то, то такое.
Але ж дивіться, ви кажете, що не звертали. Зараз я вам доведу, що воно ще не стало.
Божа матір, так?
Так.
Дивимося.
Ну так видно, просто сразу такого.
Ні. Тут ні. Дивись.
А сюди то кажуть, що так, так якби купола.
Це ж маленька береза там, то що
Я не знаю, на тій березі.
Ні, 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 ні.
Наоборот, більш оригінально.
Так, показую. Ідемо дивитися сяйво. Кажуть, що зараз має появитися, і воно чогось саме зникає о двадцять першій годині.
Машина їде, треба якось зійти.
Люди чекають появу чуда. І ми йдемо теж дивитись на чудо. Витоптана земля. Скільки ж пройшло тут багато людей. Дивитися появу сяйва. Говорять, що це сяйво появляється під, під, перед величезною бідою.
Трошки здалі, то так якби добре придивитися, то видно.
Там приближайте де дві криші і вище, вище.
Там вона горби видно, а
Да, да, Я на все вже зніму. Так, тепер буду приближати, буду. Чекайте, чекайте. Чекайте, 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 чекайте.
Значить, треба
І, є очі, а? Але дуже Знімаю.
ти не знімаєш, ні? Та ти не знімай, виключно.
Палку взяти, поставити, щоб не...
Ну так же?
Хто хоче побачити, ідіть сюди, в камеру.
Ага. О, бачите? Бачите?
Силует, дивись, дивися.
Ні, силует.
Так, ей, От він, о він, о.
Та чого ж не бачиш? Ну, його добре.
О, він є.
Бач,
А що так не видно? І так я бачу.
бач.
А тепер, коли вже бачиш, то видно. Тепер, так, тепер панораму видно. О, отак краще видно.
Воно очі закриті. То тобі не видно, бо тут неправильно це.
О, все. Бачиш добре?
Бачу.
Все. А, ще раз візьму. Стоп, назад, назад, сюди, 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 сюди. О, добре видно.
Йолки зелені.
Але то треба уявити.
Да.
А не треба уявити.
Будьте добрі.
О, сонце з другого боку світить, то момент треба. Люди дивляться голову Ісусу, Ісуса Христа, яка появляється між деревами. Ми теж дивилися там, у попередніх кадрах буде видно. Теплий камінь, так? Лінчин, який знаходиться п'ятдесят кілометрів від Сарнів, до двадцяти кілометрів від Березного. Кінець, початок Березнівського району.
Митаря, да вопием Его умиление зовуще. Иисусе, сокровище нетленное, Иисусе, богатство неистощимое, Иисусе, пища крепкая, Иисусе, питье неисчерпаемое, Иисусе, нищих одеяние, Иисусе, вдов заступление, Иисусе, сирых защитниче, Иисусе, тружда силу души и душевную быстроту ясницы, исцели меня темные зеницы душевные просвети зовуща. Иисусе, царю мой крепкий, Иисусе, Боже мой пресильный, Иисусе, Господи мой пребессмертный, Иисусе, Создателю мой преславный, Иисусе, наставник.
На цьому місці буде капличка.
Истины, и же вознесися исполняя сокровище благих и в жизни подателю, приди исцелися и очисти
Святого Духа ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тут буде капличка, так? А коли це появилося, оце чудо все?
Вже, я не знаю, вже три чи чотири неділі.
Три чи чотири неділі? А хто перший? Ні, я, я вас не знімаю. А хто перший знайшов?
А тут таки жінка там за корчами живе, вона, вона вийшла по корову і стала там, отак, там коло корчов стоїть, дивиться, дивиться тако на природу, дивиться. І вона думає, така гарна природа, і так подивилася тако між деревами туди і побачила образ такий великий.
З того місця, де стоять люди, жінка, яка пасла корову, побачила фігуру Ісуса Христа. Дивилася, яка красива природа. І більше листя було, та й краще було видно. Зараз, зараз.
Дорога з Лінчина додому.
Чудо побачили, вертаємось додому. Скільки годин? А мене тут годин. Добре, все добре. Побачили чудо. Побачили? Захотіли їсти?
Свершилось чудо.
Совершилось чудо. Вітя, Вітя із...